One, two, three, four.
Привіт! Як реперку Альону Альону булили в дитинстві через зайву вагу, а також розповім про те, що на конкурсі Міс Всесвіт беруть участь дві трансгендерні жінки. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Реперка ALYONA ALYONA розповіла про булінг через зайву вагу. Альона каже, що до 6 класу їй ніхто нічого не говорив через зайві кілограми. У неї було багато друзів і перше кохання, але все змінилося після того, як майбутня зірка переїхала з батьками до іншого міста. У Альони дитинство було бідним і, відповідно, одяг був не найкращим. І, за її словами, він їй на вигляд додав плюс 10 років. І виглядала вона як вчителька. За це дуже сильно булили старшокласники. За словами артистки, таке тіло – це генетика від тата. І батьки Альони сподівалися, що вона витягнеться з часом, як це зробили тато зірки і тітка, сестра батька. Альона зізналася, що обожнювала взяти в бібліотеці казки народів світу і читати їх годинами, при цьому їсти. І саме тоді вона відчула осуд не тільки від дітей, а й від власних батьків. За словами зірки, мама нічого не говорила, але по очах було зрозуміло, що вона засуджує, що Альона багато їсть. А батько час від часу запитувався, чи пролазить його донька у двері. І через це дівчина їла ще більше, через образу і через стрес. Артистка каже, що не говорила про це з батьками, але закликає інших не робити так, як робили її батьки. Бо від цього стає ще гірше. Ви знаєте, я дуже радий, що у нашому суспільстві про виховання почали багато говорити, і більшість сучасних батьків вже не такі, як те старе покоління, яке виховувалось ременем і палкою і вважало, що саме так потрібно виховувати своїх дітей. Я багато говорю у себе в Інстаграм про виховання власного сина і нещодавно написав пост про те, що я жодного разу не підняв руку на Влада за всі його 13 років. І пост знайдете у мене в Інстаграм, посилання на мою сторінку є в описі цього відео. І чекаю ваші коментарі щодо цієї теми, про яку я сьогодні розповів. І, зокрема, про те, як ставилися батьки Альони Альони до її повноти. Співачка Ірина Білик переклала українською мовою свій суперхіт «Мы будем вместе». Іра зараз їздить з концертами і, власне, на одному з цих концертів вона заспівала пісню українською. Давайте послухаємо.
Ми будем разом, я знаю, таких, як я, що не буває, таких, як ти, не втрачають.
Будем разом, я знаю. Рівне співає.
От, друзі, як вам такий варіант пісні? І чи хотіла б ви, щоб Іра зробила повністю цю пісню і випустила повноцінний реліз? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А нова пісня гурту The Beatles посіла перші рядки чартів. Це новина не з 1970 року, а з сьогодення. Справа в тому, що ще в червні один з учасників гурту The Beatles Пол Маккартні розповів, що планується створення останньої пісні рок-гурту. Для цього залучили технології штучного інтелекту. І відомо, що для композиції використали голос померлого учасника гурту Джона Леннона, аби він міг, так би мовити, закінчити цей трек. Демо-версію Полу Маккартні дала його вдова Джона Леннона. Ну і йшлося про один з кількох треків на касеті з написом «Для Пола», який Леннон створив незадовго до своєї смерті у 1980 році. Ну і до цього Пол Маккартні багато говорив про свою готовність завершити пісню. Ну а пісня називається Now and Then. І вийшла ця пісня 3 листопада і вже побила рекорд. Відомо, що у день випуску цей новий хіт Beatles, він опинився на 42-й сходинці у рейтингу протягом 10 годин. Водночас за тиждень, 10 листопада, хіт зайняв вже перше місце у чарті. Ну і британський гурт побив власний рекорд, лідируючи у хіт-параді вже 18-й раз. Ну а лідер гурту 30 Seconds to Mars Джаред Лето, або Лето, він як альпініст піднявся на культову вершину в Нью-Йорку Empire State Building. Будівля заввишки 381 метр, має 102 поверхи. Ну і знаменитість піднявся з 86-го поверху до самого даху, східною частиною будівлі. Джаред Лето став першою людиною, яка здійснила це законно. Співак одним підйомом вбив двох зайців, він здійснив одну зі своїх найбажаніших мрій і анонсував тим самим ще й гастрольний тур свого гурту на підтримку нового альбому. На конкурсі краси «Міс Всесвіт» цього року змагаються два трансгендери. Нагадаю, що фінал конкурсу запланований на 18 листопада і відбудеться він у Сальвадорі. Ну і конкурсантки з Португалії і Нідерландів є трансгендерними жінками. Португальській учасниці 28 років, і упродовж останніх років вона працювала стюардесою. А от конкурсантці з Нідерландів зараз 22, і вона прагне підтримати людей, яких дискримінують. Марина Мачете з Португалії стала першим трансгендером у Португалії, яка отримала корону на конкурсі краси. Ну і у своєму інстаграм Марина зазначає, що вона пройшла багато перешкод у своєму житті, але врешті-решт її мрія збулась. Ну а Рікі Коле з Нідерландів називає головною метою свого життя це протидія гендерній дискримінації. Вона хоче підтримати усіх жінок, хто страждає від такої дискримінації. Ну і давайте ж Для нашого з вами розуміння нагадаємо, хто такі трансгендерні жінки. Це жінки, які при народженні вони були чоловічої статі. Трансжінки можуть відчувати гендерну дисфорію та можуть зробити гендерний перехід, і цей процес зазвичай включає гормональну терапію, а іноді і операцію зі зміни статі. Куди зник телеведучий актор Макс Неліпа? Справа в тому, що про Макса останнім часом мало інформації, і от на свій день народження телеведучий розмістив пост про те, що продовжує служити у ЗСУ. Першу повістку Макс Неліпа отримав ще у 2014 році, і вже тоді він говорив про те, що не збирається ухилятися від служби. А у 2022 році позиція Максима не змінилася, і вже у березні він опублікував у Фейсбук фото у формі і зі зброєю. Ну а у графі про роботу вказав Збройні Сили України. Неліпа не розповідає подробиць про свою службу, але 25 вересня 2022 року він опублікував фото, на якому позував разом із кошеням під час відпочинку. Ну і він написав так: «Бойовий кіт взводу Піксель. Він зігріває, захищає і любить». Ну а у 2022 році Неліпа опублікував у мережі ще й пісню, яку присвятив ЗСУ.
Тільки мову козацьку ти завжди пам'ятай, українську колиску ти дитині співай.
Багато користувачів мережі відзначили, що Макс Неліпа дуже змінився, і Максим на рік знову зник із соціальних мереж, і от вперше вийшов на зв'язок з підписниками уже у свій день народження, 15 жовтня цього року. Своє 47-річчя Неліпа зустрів із побратимами на фронті. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю з танцівницею Ілоною Гвоздьовою дивіться ось тут через 3, 2, 1.